Всі українці, які приїжджали а, за кордон, ну, вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Ну, ніякі карбованці, щоб ви розуміли. А, а паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. І м, нам здається, що, напевно, пронесе, напевно, вони не помітять, напевно, дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. Німці настільки дотошні і занудні, я не кажу, я колись не заплатив просто за паркування. Я припаркував, я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через два роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть: "А ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф". І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу: "Через що?" Вони давай копатися. Ви, ви, ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через два роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. Погані, я не кажу неправильні. Але настільки у них все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радий би прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте, де посилання. Клікайте, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Як в цій ситуації взагалі нам будь? Слава всім українцям, які досі тримаються.